Всім привіт! Сьогодні на огляді розпаковка медалей Волноваха та Охтирка, які до мене їхали дуже довго. Монети їхали від замовлення до отримання пройшло 24 дні. Оце дуже довго. Не знаю, минулі монети і медалі мені приходили, ну, точніше не медалі, а тільки монети приходили скоріше. 2 тижні там, по-моєму. А це 24 дні я вже почав боятись через те, що їх мені не пришлють. Ось, але мені прислали. Все гарно. Зараз розпакуємо. Я вже навіть думав купити їх десь у когось, в кого вони вже є. Але так і руки не дійшли купити ці монети в когось іншого. Але так як телефон прослуховує нас, мені в Тіктоку попалась пряма трансляція, де продають монети цілодобово, <laughs> можна так сказати. Ось. Ну, зараз я договорю пізніше. Так, і в нас виходить 4 таких монетки. Ось Охтирка. Монетка і Volnovaha. Volnovaha. Теж дуже гарний оцей солдат. Дуже цікаво зроблено. Ось. Так, про що я говорив? А, говорив я про TikTok. Ось, і там, виходить, продає чувак монети цілодобово. Не буду казати, який аккаунт. Це, ну, я думаю, якщо ви дивитесь, цікавитесь монетами, то вам попадались такі трансляції. Ну, скажу так, зайшов я на цю трансляцію, послухав і вирішив запитати, скільки коштує медаль Охтирка та Volnovaha. І продавець мені сказав, цебто монета коштує 250 гривень. Цебто. Ось, але я не, ну, перед тим дивився сайт, інтернет-магазин, ну, не НБУ, а там звичайний такий інтернет-магазин є. І там була Охтирка, по-моєму, 90 гривень, а Volnovaha 110. Ось. І, ну, наскільки йде накрутка в цих тіктоках, інстаграмах. Не знаю, треба так досить уважно перевіряти їх. Ці всі магазини, не купляти з гаряче, так сказати, спонтанно, а перевірити інформацію, яка є, і щоб не попадати на гроші, бо тому що в 5 разів дорожче, там в 6 вони продавали дорожче, ну, захмарні гроші, не знаю. І тепер приємний бонус для вас. Хочу зробити розіграш двох медалей, так як в мене їх 4 штуки. Ось. Всі деталі розіграшу будуть в описі під відео. Всім бажаю успіху. Ставте вподобайки, коментуйте та до нових зустрічей.